Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Зоозахисна спільнота Одеси збирає кошти для лікування та подальшої реабілітації свого колеги, бійця сто двадцять другої бригади Т Р О Андрія Ліма Городецького. шістнадцятого травня на Донецькому напрямку під час захисту нашої держави Андрій зазнав важкого поранення та втратив ногу. Наразі Андрію потрібна допомога. Яка саме, спитаємо в такого спікера Яна Тітаренко, голова громадської організації «Закон природи», вже на зв'язку з Лайв-студією. Яно, вітаю.
Доброго дня.
В якому наразі...
Я дуже вам вдячна, да, за те, що, за те, що ви допомагаєте нам зібрати гроші на підтримку Андрія.
Так.
Я вже чула ваше повідомлення, <laughs> то, вірні, ваше питання, тому відповім, яка саме потрібна допомога. Ну, не для кого не секрет, що бюрократичні моменти займають багато часу, і ми всі знаємо, що держава гарантує виплати нашим військовослужбовцям в разі втрати кінцівок або іншого завдання шкоди здоров'ю, але це все займає доволі багато часу, а е, лікуватися і е, допомагати родині потрібно вже зараз. Тому е, ми вирішили, е, поки в нас є така можливість, е, допомогти родині Андрія зібрати кошти, тому що ну, в, в нього висока ампутація і е, зараз буде дуже довгий період реабілітації. На сьогодні стан його досить важкий, тому говорити про те, що ми вже займаємося протезуванням, ну, до цього ще дуже довго. А, а перспективи такі, що в лікарні він буде ще е, доволі багато часу, і після цього буде довготривала реабілітація, тому е, фінанси необхідні для того, щоб допомогти і йому особисто, і родині, тому що вона наразі втратила годувальника. А якщо ми беремо те, що родина з, з першого дня поранення Андрія не перебуває вдома, тобто вони були з ним в Дніпрі, вони були з ним в Києві, вони зараз з ним знаходяться там, де він проходить стаціонарне лікування. Ми ж всі розуміємо, що це великі видатки на переїзд, на житло, на харчування. Держава забезпечує медичне обладнання і медичну допомогу там у вигляді ліків, але все одно завжди вам скажуть, що якщо ви хочете трошки краще, або якщо ви хочете трошки скоріше, вам завжди порадять придбати якісь ліки, яких держава не має в пакеті ен ес зе у. І, звісно, будь-яка родина хоче купити максимально якісніші препарати, щоб прискорити одужання, тому на все це потрібні гроші.
Угу. Ян, е, який зараз стан у Андрія, е, як він почувається і яке лікування е, потрібне от зараз найбільше? Я маю на увазі, чи можливо хтось може допомогти не тільки грошима, можливо, треба дістати якісь препарати, чи цього не потрібно?
Наразі стан його зазначається як стабільно тяжкий. Крім того, що Андрій втратив ногу, він втратив велику кількість крові. В нього е, так само поранення е, руки, вона у нього не функціонує. Тобто на сьогодні в нього не функціонує дві кінцівки. Однієї просто немає по факту, інша е, потребує довготривалого лікування, йде набряки, зараз там постійно вибирають е, рідину, і е, було вже доволі багато операцій саме е, на руці. От, е, слава Богу, що вже тиждень, як ми перестали думати про те, що стан може стати критичний, тому що був, була підозра або був стан, який лікарі ідентифікували як ем, інфаркт. Це так само через стрес, через велику втрату е, крові. Е, може бути так, що там серце не справляється з подачею крові. На сьогодні такої ситуації вже немає. Його постійно відвідують судинний хірург, його відвідує за відділенням. Ми знайшли волонтерів в цьому місті, які приходять його провідати. Зараз з ним знаходиться дружина, періодично приїжджає донька. Тобто на сьогодні ситуація така, що остаточну операцію на руки, на руці йому ще не робили, тому що там є набряк, є запалювальний процес. Буде ще якась кількість операцій саме на руці. Що стосується ампутованої ноги, ну там вже якби, там все, все зашили, там е, загоюється, але ампутація доволі висока. А ми всі знаємо, що чим вища ампутація, тим важче потім людині ставати на протез, тому що сам по собі протез займає дуже високу, ну, він, він стає доволі високий і потрібно постійно навч-, на, постійно вчитися, балансувати і тримати рівновагу. Ми подаємо зараз заявки во всі фонди, які ми знаємо, хоча розуміємо, що до цього ще далеко, але враховуючи, що в Україні зараз велика кількість людей з ампутацією і великі черги, то навіть якщо це буде через три місяці, через чотири місяці, все одно е, треба ставати в цю чергу е, на протезування, і це так само е, доволі довготривалий період, в який Андрія постійно потрібно е, підтримувати фінансовим, е, фінансово зокрема.
Угу. Ми показуємо протягом ефіру реквізити, точніше номер картки, куди можна задонатити на допомогу Андрію. Я прошу всіх небайдужих долучитися. Знову ж таки повторюємо, що будь-яка сума важлива. Якщо нас буде багато, то і ця допомога буде відчутною і значущою. Я знаю, що ви певну суму зібрали, але розумію, що постійно ви витрачаєте ці кошти. Скільки потрібно, чи є якийсь ліміт, скільки ви хочете зібрати, або ну, от, надходять гроші і добре?
Е, ну, ми, ми зараз говоримо, ми, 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 ми не зараз не ставимо собі, собі якоїсь е, планки, тому що на сьогодні ми не знаємо, як, е, е, яка буде ситуація з протезуванням. Тому що якщо, наприклад, черга буде е, дуже великою і е, буде можливість, е, наприклад, придбати або частково проплатити е, протезування, то ми будемо це робити. Якщо ем, ми вже говоримо про те, що е, протез е, замовлений, да, є таке, є ще таке, як реабілітація, це коли військовослужбовця е, фахівці вчать користуватися цим протезом і підготов-, підготовують його тіло до е, протезування. Так само є таке поняття, як обслуговування, тобто придбати протез, встановити протез, це ще, ще не значить, що це на цьому закінчили. Тобто є ще поняття обслуговування, технічне обслуговування, там біологічне, якщо там є якісь е, моменти. Тому, е, знаючи, враховуючи, що у українців зараз е, є куди витрачати гроші, є на що донатити, ми всі підтримуємо нашу армію, е, ми не ставили собі е, мети, ми не відкривали прям якусь конкретну, не зазначали якусь конкретну суму. Просимо, хто може по можливості, якою сумою він зараз може поділитися, допомогти. А коли вже буде зрозуміло, скільки грошей нам конкретно потрібно для того, щоб Андрій вже почав самостійно ходити, тоді вже ми будемо говорити більш конкретно. Хоча я все ж таки сподіваюся, що держава і міжнародні організації, і фонди допоможуть нам зробити все можливе для того, щоб Андрій отримав протез безкоштовно.
Я лише додам для телеглядачів, якщо вам незручно в спосіб ручний набирати номер картки, зараз ще раз повторю, ви бачите її на своїх екранах, то можна завітати в соціальні мережі, зокрема в Facebook, на сторінку Яни Тітаренко, на сторінку Animal S O S Одеса. Там є посилання на банку, і також можна от одним кліком, власне, зробити донат. Яна, я знаю, що Андрій досить відомий в вашій спільноті зоозахисній, і дуже багато він а, робив а, у цій царині до початку повномасштабного вторгнення. І, наскільки я розумію, робив це і будучи у війську, бо а, викладали ваші колеги, як він врятував алабая, величезного пса, який став його другом. Розкажіть, будь ласка, про цю історію.
Андрій завжди займався допомогою тваринам. Якийсь час навіть працював в комунальній службі міста Одеси з відлову, тому що ми все ж таки впевнені, що тільки люди, які люблять тварин, можуть займатися цією справою. Андрій це був дійсно, є людина, яка дуже любить тварин. Він був волонтером нашого центру адопції, він діючий кінолог, тобто він вміє, не тільки любить, а ще вміє поводитися з тваринами. Ну і як і всі наші прекрасні, чудові військові, він не був байдужий до долі тварин, вже будучи на війні. І наскільки я знаю цю історію, це був захід на територію, яка є, ну, скажімо так, сірою зоною, де вже немає, майже немає людей, але дуже багато покинутих тварин. Спершу була потреба годувати цих тварин. Ми Андрію протягом всього періоду війни постійно надсилали корма для тварин, для котів, для собак, вони годували їх по місту. Але як тільки з'являється можливість у військових когось вивезти, вони нас просять, ми допомагаємо з логістичними моментами по пересуванню для того, щоб тварин все ж таки вивести в більш безпечне місце, тому що ну, навіть якщо це не зона прямих бойових дій, то ж ви прекрасно розумієте, це не місце для тварини, постійні вибухи, постійні обстріли, відсутність людей, відсутність води і їжі. Тому при першій можливості, якщо у військових є така, вони передають тварин в безпечні місця. Андрій завжди знає, що до нас він може звернутися, тому ми були перші, кого попросили евакуювати тварин з тоді ще, по-моєму, Херсонського напрямку.
Угу. Ну і буквально сьогодні бачила евакуацію е, тварин, собак та котів з Харківщини, там, де тривають запеклі бойові дії. Волонтери також вивозять звідти тварин. Е, і нагадаю, принагідно для всіх одеситів, які хочуть дати прихисток е, і подружитися з новим другом, чотирилапим, то можна завітати до центру адопції, так, і, і допомогти, по-перше, якщо ви не готові взяти тварину додому, то допомогти фінансово на корма, а, або подружитися, подружитися і дати дім а, тварині, яка вам по серцю припаде. Я правильно кажу, Ян?
Так, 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 так. Або можна просто приходити гуляти з тими собаками, які вже живуть на території центру адопції, тому що в нас досі є тварини, яких ми вивозили з після к-, підриву Каховської ГЕС. Тобто вже рік, як у нас живуть собаки, які не знайшли досі свою родину, але ми сподіваємося, що серця одеситів нарешті розтануть і всі наші собаки знайдуть, е, свої домівки, що дасть нам можливість забирати тварин у військових, тому що на сьогодні сама велика кількість тварин, які, е, перебувають на утриманні волонтерів, не тільки в центрі адопції, взагалі на руках у волонтерів, це собаки з зони бойових дій або з, е, деокупованих територій. Тому, е, чим більше ви заберете собак у, у волонтера, тим більше ви дасте цьому волонтеру можливість, е, рятувати, е, більше тварин.
Так, ну і власним прикладом Сьомий канал підтверджує те, що каже в ефірі. першого червня моя родина прихистила котика Тишу, у нас новий друг тепер є, взяли з притулку. Тому робіть так, як робить сьомий канал. Яно, і наостанок дуже попрошу передати вітання Андрію від сьомого, від Одеси. Я дуже сподіваюся, що цим ефіром ми зможемо допомогти у зборі необхідної суми.
Я обов'язково передам йому, е, ваші побажання і ваші привіти. Він дуже вдячний, е, за те, що люди, е, допомагають не тільки йому, а ми ще допомагаємо його підрозділу. На сьогодні йде, е, збір на автівку, плюс ми постійно намагаємося по мірі наших можливостей закривати потреби підрозділа Андрія. Це теж дає йому можливість, е, скоріше одужати, тому що він знає, що його хлопці не покинуті, що їм допомагають. Тому обов'язково все передам з вашими найкращими побажаннями.
Дяка і пошана воїну за захист. На зв'язку була Яна Титаренко, зоозахисниця, голова громадської організації «Закон природи». Ще раз закликаю вас долучитися до збору коштів на лікування, а потім на реабілітацію. Вона буде дуже тривалою для Андрія Ліма Городецького, відомого одеського зоозахисника. Полишився ноги внаслідок поранення важкого Андрій. Висока, направду, ампутація практично до самого стегна. Тому Андрію сьогодні потрібна наша з вами підтримка і подяка у такий спосіб за те, що він боронив нас з вами. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.